Більше. Пане Олеже, доброго вечора.
Добрий вечір і вам.
Пане Олеже, давайте з таких глобальних питань почнемо. Про вибори ще ми встигнемо поговорити, і вони ж різні можуть бути. Але насправді ж це вимога демократичного світу. Проведіть вибори, як будуть умови, як зможете, зробіть. Чи це прагнення наших політиків? Давайте все ж таки влаштуємо традиційне свято, поділимо кейси, сфери впливу і так далі. Ну і залишимося при владі або ж повернемося до неї.
Ви знаєте, ці думки лунають з різною періодичністю, і кому вигідно, той і знаходить адрес гніву. Одні політичні сили ще зовсім нещодавно розповідали, що це все придумали в Києві, що ніхто нас на Заході про це не вимагає, що це все внутрішні забаганки. Потім з'явилося, що ні, таки вимагають. Але ж я хочу бути реалістом і наголосити на наступному. А де впевненість у всіх, хто про це говорить, що війна закінчиться дуже швидко і в цьому році? Ну, немає такої впевненості. Звідки така впевненість у когось взялася? Її насправді немає ще й у Трампа, і у його команди, тому що якби це була впевненість, зовсім по-іншому була риторика, зовсім по-іншому там вже представник, спецпредставник по Україні вже всіх об'їхав би і вже виставляли дедлайни. Ніхто дедлайнів насправді не виставляє. Є вкиди, вони будуть ще більші. Про сто днів до встановлення миру, про там ще і ще там і так далі, це вже є і буде ще більше. Тому я прихильник того, що треба спочатку справедливо закінчити війну. Тому що для нас, до речі, це всі політичні сили про це говорять, лідери політичних сил, ну, потужних, да, як кажуть у нас, вони всі говорять, що якщо вибори, то це конфронтація всередині держави. Нам зараз потрібна конфронтація? Ні, вона не потрібна. Нам потрібні вибори? Ну так, колись потрібні. Демократичні і так далі. Я проти тієї тези, що якщо буде хоч якась пауза, то тоді можна провести вибори. Шановні, якщо навіть це скажуть Заходу, ви хочете, щоб ці вибори були просто вибори? Чи це вже демократичні вибори з усіма процедурами, з е, чітким правом, наданим кожному українцю проголосувати. Це все звірені списки виборців, це з'ясування, як, де голосувати і так далі, як голосувати військовим. Тому що це не значить, що якщо війна закінчиться, то що вони вийдуть з окопів.
Тому що ну, я, я є прихильником того, що все тільки починається переговорчий процес. Тому я вважаю, особиста моя думка, що питання виборів зараз це ще одна технологія для того, щоб впливати на суспільство, для того, щоб воно вже вірило в те, що можна цю війну дуже швидко припинити, що потрібні вибори і вибори щось вирішать. Ні, вирішить все перемога або справедливий мир. Тільки це, а вже потім говорити про вибори. Тому що дуже легко з Вашингтону говорити, з Берліну, з ким де завгодно, що от дотримайтесь демократичних е, прав, тобто правил і, і традицій. Ну давайте закінчимо війну справедливо, а потім вже будемо говорити про вибори.
Пане Олеже, чия, чия ця технологія, про яку ви згадали, говорити про вибори, це проти нас застосовують чи застосовуємо ми самі, я маю на увазі нинішній політикум?
Ну, дивіться, тут же ж, як кажуть, у цієї монети є дві сторони. Впевнений в тому, що, наприклад, теза про те, що давайте змінимо президента і все буде по-іншому, можна потім якийсь інший мир заключити з Росією, це ж лунає у нас всередині. Насправді лунає дуже часто, просто не так голосно. В кулуарах про це теж подейкують. Заходу треба теж, кажуть, що то теж як сценарій, що треба зговірливішого лідера країни знайти для того, щоб встановити мир, який вигідний і швидкий, так, тільки не нам вигідний. Тому тут в оцій навіть тезі, що я назвав, тут є і внутрішня, і зовнішня частина. А я прихильник того, що вибори зараз взагалі це те, що не має взагалі обговорюватися, як фактор, який е, негативно, неважливо, звідки він приходить, да? Негативно впливає на готовність суспільства до супротиву.
Пане Олеже, серед всієї тієї маячні, яку озвучує Путін і його посіпаки, неодноразово звучали думки про те, що тоді, на початку повномасштабного вторгнення, завалити нашу владу, поставити когось свого, ми скоріше розуміємо, да, про які прізвища йшлися, чи Медведчука, чи Януковича повернути, ну таке. Зараз Путін це саме повторює, що треба, ну там Зеленським не буде домовлятися. Я до того, наскільки ці вибори можуть потенційно стати ціллю для росіян, для ворога, щоб вони в них вкладали і у нас до влади привели, ну, якихось, я не знаю, ще одних агентів, яких виганяли на Революції Гідності.
Ну, дивіться, мабуть, мабуть, Путіна надихає грузинський варіант. Там же країна була досить успішна, вчила нас, як жити, а тепер в них з'явився на місці реформованої поліції той же Беркут, який у нас був фактично по поведінці. Да? Тобто є успішні кейси, не закінчені, але є. І, наприклад, от стоденний план, який нам, ну, на моє переконання, був кинутий саме ФСБшниками, там же ж прописано, що на цих виборах має бути е, чітка квота для сил, які захищають русский язик, і так далі, і так далі. Повернення щоб не було утисків у цьому ФСБшному відділенню на території України Московського патріархата, да, і так далі. Це все говорить про те, що Росії вигідно, щоб були вибори насправді, і щоб вони, щоб на них прийшли проросійські сили. Ну або ті, які будуть лояльними, тому що, мабуть, все-таки Україна пройшла цей урок і чисто проросійських сил вона не буде підтримувати. Але є же ж інший варіант. На цю, на цього вовка одягнути можна шкіру овечки, яка хоче миру у всьому світі, і в тому числі в Україні.
Угу.
А, а потім з неї знову повилазять всякі е, ті, що і зараз там не приховують своїх, своєї лояльності до Росії.
Ну, тобто, нас, ну, це небезпечно, так, що вибори буде використовувати.
Ну, однозначно, так.
Пане Олеже, стосовно, ну, не треба багато роздивлятися на вулицях столиці, не тільки, щоб побачити вже політичну рекламу. Вона рясніє в соцмережах, уже деякі політсили відкрито це роблять. Я до того, ну от ви згадали про те, що це буде розбрат. От наскільки б ви оцінили такий підхід, як себе пропагувати, да, як вже роблять це люди, і не нашкодити, ну, як би оцінили цю вже предвиборчу кампанію, ну, по факту, мабуть, і так її можна називати. Чи навіщо ці люди це роблять? Це подекуди достойні люди, але ж уже вони про себе відкрито говорять, вішають плакати.
Ну, знову ж повернуся, повернуся до монети. Кожна політична сила, коли закінчила вибори, вона має готуватися до наступних виборів. Добре, це я підтримую, але ж не під час війни. Шановні, ну який виборчий процес? Знаєте, я вам скажу, от нещодавно зі своїм колегою, другом спілкувався, і згадували, коли перший раз ми почули про вибори. А я згадав, це був травень дві тисячі двадцять другого року. Уже казали, що зараз війна припиниться і будуть готуватися до виборів. Тобто певні політичні політикани, вони готуються. І це у них не можна забирати цього права. Але продукувати, що це треба негайно зробити, для чого? Вибори треба робити вже після того, коли буде стабілізована ситуація в країні. Зараз я, я тому і не розглядаю, можливо, я там недалеко дивлюся, можливо, не маю політичних амбіцій і так далі, але зараз це про те, що ми можемо програти мир насправді. І це дуже велика загроза насправді, тому що знову ж оці формулювання, пауза, будь-яка пауза має використовуватись. Ні, це, це, це вкрай небезпечна теза. І звісно, що деякі політики хочуть повернутися в політику, хтось хоче залишитися, хтось хоче увійти, тому що вважає, що настав час. Але не, не, не настав час. Ключовий момент – це все після війни, після справедливого миру. Так має формулюватися це все. Тому що можна буде потім сперечатися по дуже добрій або миритися навпаки по дуже добрій в лапках українській традиції.
перед розстрільною ямою. І це вже не фігура мови, якщо раніше про це можна було казати, да, що це там, ну це десь в історії було, зараз такого вже не може бути. Тепер ми бачимо, що це є реаліями, куди приходить руський мір. І розстріли – це вже не десь в кіно, це на наших вулицях, це в наших будинках, в наших містах. Тому я, ну, можливо, десь цинічно і категорично, але я вважаю, що дискурс навіть про вибори на нинішній момент, без забезпечення Україні справедливого миру, гарантій безпеки, а також нормального виборчого процесу, який має бути не поспіхом, а щоб він був легітимний, тому що я дуже гарно пам'ятаю, один із європейських колег, теж великих таких очільник, да, партнерів наших, він тоді сказав таку фразу, яка мене дуже аж пересмикнула, що ви проведіть вибори, а ми їх визнаємо. Ні, так не можна. Не можна, тим більше в такій країні, як наша, в такій полита густо кров'ю з великими проблемами. Тому я вважаю, що це дуже небезпечний дискурс, який зараз з'являється. Він такий же небезпечний, якщо перемовини будуть завтра, а мир післязавтра, а вибори після-післязавтра. Ні, це про те, що ми можемо зламатися на, на марші. Просто зламатися. Це дуже страшно насправді.
Ну і не тільки ж підготовка самих виборів, про які ми говоримо з вами, там проголосувати можливість, балотуватися, треба ж гарантувати право, люди ж мають йти в владу, і ми ж розуміємо, що це будуть не тільки нові сили. Пане Олеже, стосовно е, того, власне, саме політичне життя, як би ви його охарактеризували, важко про щось говорити, але рекламні кампанії ми згадали, е, великих наших потужних політиків теж ми розуміємо, без імен, хто це буде робити, з новими, що буде, військові партії будуть, не будуть. Бачите ви, е, яку варіацію виборів? Спочатку місцеві, там, да, чи з президента одразу? Як от сам цей механізм, таку характеристику вашу?
Це знову ж таки міф про військових. Він теж говорить про те, що суспільство має, у суспільства залишились інфантильні сподівання на когось іншого. Хлопці переможуть на фронті, хлопці, хлопці приведуть, прийдуть додому, і хлопці, і дівчата е, візьмуть владу, ну, на виборах, да, і будуть відбудовувати державу. Шановні, і от вони мають все зробити в цьому. Так, серед військових є людей з амбіціями і з досвідом, тому що на фронт пішли люди не суто військові, а з іншими професіями і знаннями. Так, вони мають можливості і право, і, і чи є в них готовність, тому що вони пройшли такі жернова, що їм е, треба буде відпочивати, відновлюватись дуже сильно, щоб е, знову продовжувати бій уже за іншу Україну в політичному сенсі. Тому, наприклад, я вважаю, що так, військові будуть і мають бути.
Мають бути політики, які, наприклад, мають бойовий досвід, тобто є й такі у нас, які пройшли війну і вони знов повертаються в політику. Це теж має бути. Як це повинно бути з місцевих, з Верховної Ради? Ну от все, що зараз крутиться, це крутиться навколо, в першу чергу, президента. І це, до речі, теж російський наратив, який нам, нам кидається, що от, начебто нелегітимний президент і так далі. Ні, у нас військовий стан і все відбувається в рамках закону нинішньої і нинішньої ситуації. Да? Тому, знову ж таки, я не є прихильником виборів на короткій перспективі, тому я навіть від себе жену думку, як вони мають виглядати. Вони мають бути після перемоги або встановлення справедливого тривалого миру. От тоді я б уже міг би дивитися і на персоналі, хто як себе показав, хто як себе буде далі вести, чи захочуть військові піти, чи не захочуть. Тому я є противником виборів на нинішньому етапі, причому категорично.
Вибори мають бути, але навіть не одразу, мабуть, так, пане Олеже, після
Та однозначно, там дуже багато проблем.
сто відсотків. Вам вдячні за відповіді і за своє бачення.